Serpstat пройшов дванадцятирічний шлях інновацій і цифрового зростання. Від дві тисячі тринадцятого року ми перетворилися з простого інструменту на комплексну платформу пошукового маркетингу. Ми постійно вдосконалюємо наші інструменти, щоб зробити роботу S E O-спеціалістів ефективнішою. Від наших перших версій до сьогоднішнього інтерфейсу кожне оновлення покращує ваш досвід. Нещодавно ми зауважили, що щомісячні ліміти Serpstat не завжди відповідають потребам справжніх S E O-проєктів. В деякі місяці вам потрібно більше ресурсів, а в інші ліміти згорають невикористаними. З третього по дев'яте березня ви можете отримати всі свої річні ліміти Serpstat авансом. Щомісячних термінів дії більше не буде, тому ви зможете отримати доступ до лімітів за весь рік, коли вони вам знадобляться. Для користувачів річного тарифу Team це означає три мільйони експортованих рядків, шістсот тисяч лімітів для відстеження позицій і вісімнадцять мільйонів сторінок для аудиту. І все це за звичайною річною ціною. Подібні переваги доступні для індивідуальних тарифів. Докупка лімітів вам більше не знадобиться. Ви можете використовувати ліміти будь-коли протягом року, маючи повну свободу у використанні Serpstat. Пропозиція діє лише з третього по дев'яте березня. Відвідайте сторінку цін і тарифів Serpstat, щоб дізнатися більше.